Хе-хе-хе. Куди йдемо?
Не знаю. Дивіться на якісь картини. Дуже люблю дивитися музеї.
Любиш музеї. Ну окей, let's go. Let's do it. Такі деревця гарні. Ну, ось якийсь калос. Заходь.
Тут котики нас вже зустрічають.
Котики. Диви, це наче Сашенькин котик.
Да.
Клас? Ну, пішли. Де котик?
Де? Ти де? Такий великий.
Мало котиків намальованих, так дивіться, можна котика потрогати.
А тут
Ми на дні.
водичка.
О, ну давай, стань там гарно, я тебе зніму.
Це фотка буде?
Ну, я зараз знімаю. Ну, непогано, непогано, ну тут тепло. Це гарно. Хочеш відео з рибкою?
Що котику сниться?
Котик спить і йому сниться, що він в морі.
Рибка якась стоїть. Їбуча стройка. Було б гарне відео. Мужчина сидить. Чи то хто? Та ж мужчина і цікавий такий. І не мужчина, ось ще хтось сидить. Ну, пішли гулять. Які ваші враження від візиту арт-простору?
Хочу котика.
Коротше, люди вкладаються, думають, як щось придумати, там, мистецтво, всі діла. А люди ходять на такі виставки і після них лише кажуть, що що?
Хочу котика.
Може, в інший бік підемо?
Я хочу там водичку зняти.
Ну, добре. Куди дивишся?
А, дивлюся, що можна і собачку.
А де? Хтось з собакою?
А там тітка і тітка. Тітка.
О, собачка.
Дві собачки.
А, дві даже. Нічого собі. Пташка, та де? Що щось риється.
І вгорі інше.
Щось там знайшла. О, блядь. А, бачу. І ще одна. Пташки. Ла-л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 а. Як вам, панянко?
Нормально. Люблю бути наодинці.
Ой.
Вибивай.
В гості прийшли. Тут в жопу так жарить, це.
Класно. Ніс замерз, але жопа горить.
Ну, можна ніс прикласти до цієї скамейки, і буде тобі тепло. Люблю корейські автобуси. Газ, тормоз, газ, тормоз. Нате вам жвавої вулички корейської. Ресторан. Ось о, хлопчик наївся там. А що?
Все перенюхала.
Дивись, а ти теж оцей.
Щось хороше?
Не знаю. Давай попробуємо.
От такі якісь прикольні. Тут дивись, великими буквами написано hand cream. Значить, по-любому супер. А це дивись, такий милий.
Мені без різниці, він милий чи не милий.
Цей хочеш?
Ну, я хочу спробувати це.
Ну, хватай. Лера в царстві банок. Вінтик.
Макарони.
Мукурони. На 3 бакси.
Ми ж акціонери.
Давай. Ми акціонери, тому беремо по акції.
По знижці?
Господи, воно навіть не встигло сфокусуватися. О. Ну це норм. Смачне.
То, ну, на ще куча часу, ми з'їмо.
Так бери два.
Ні.